Люди, доброго ранку.
Алоха, друзі!
<laughs> А так, день третій, і ми направляємось на South Coast Tour. Сьогодні ми побачимо водопади, гори, скелі, моря.
Красу, так сказати.
Да, красу по-ісландськи. Наша перша зупиночка. Проїхали до льодовика, який називається Гейямайокул. Я намагався, якщо чесно. Всі надписи будуть тут десь знизу, тому не судіть строго, а самі намагайтесь прочитати це. Нарешті ми побачили, так сказати, справжню природу Ісландії, тому що навіть позаду нас ви бачите, що відбувається, так? А якщо я поверну камеру в ту сторону, дивіться. І зараз ми йдемо до цього льодовика. Дивіться, там можна прям побачити, як льод лежить на землі і якого він такого блакитного кольору. Люди, просто нереально. Нереально все гарно, просто захоплює дух, коли на все це дивишся. Прийшов час провірити, наскільки товстий цей лід.
А він дуже товстий. Він не то, що він навіть не хрусне ніде.
Вау. Ну так, да, можна побачити, тому що багато людей, бачите, кидали каміння, щоб провірити, наскільки він товстий. Алла каже, та тут можна на ковзанах кататися. До речі, цей глейшер – це самий доступний глейшер, якщо ви проживаєте або знаходитесь в Рейк'явіку. Приблизно 160 кілометрів знаходиться він від Рейк'явіку. У нас ще залишилось хвилин 25, тому ще метрів 200 пройдемось поближче до... А, дивіться на той колір. До речі, туди також можна підніматися, але це окремі екскурсії треба купувати. Одному туди піднятися не дозволяють. Хоча я бачу там окремо там двох людей в одній стороні, в іншій, але я впевнений, що вони разом з екскурсією або з групою людей. Позаду нас ви можете побачити людей, які, бачите, повернулись з цієї от екскурсії. І в них є вся прям снаряга, шоломи, спеціальне таке взуття, навіть не взуття, такі як кріплення на взуття, щоб не підскользнутися. А Алла йде зараз саме підскользнутися і вибити копчика. Алла, пішли підійдемо, мабуть. Що нам буде? Хто нам максимум, що нам скажуть, це забирайтесь звідси.
Що там, Ал? Вона тут що йшла, і вона проходила ось там, повз такої невеликої калюжі, і там почало, знаєте, льод почав тріскатись, і <laughs> обличчя Алли треба було бачити. Розвернулася назад. Окей, я обережно.
Все, стой, бо я чую, тріскається тут, Ден.
Вау.
Окей.
Але люди, ну це просто масивний цей льодовик. Нереально. Дуже раді, що тут побували. Йдемо назад. По дорозі назад згадав, що наш водій, а також гід розповідав нам про те, що інший глейшер, який ми проїжджали, то якщо він рухне, так, і вся там вода з льодом вильється, то затопить дуже значну частину східної Ісландії. Вау, вражає, якщо чесно.
Він сказав, що об'єм води, який знаходиться на цьому глейшері, якщо ми з'єднаємо три великі річки – Амазонку, Ніл і ще якусь третю.
Ніл, ще якусь так.
Так.
Тобто
Це такий об'єм води в цьому глейшері.
можете уявити
Я думаю, що може затопити <laughs> не тільки східну частину Ісландії.
східну частину. Ну да. Ну ви можете бачити, природа тут дійсно гігантська. Ми приїхали на нашу другу зупинку, яка називається Пляжі чорних пісків. І вже звідси я можу почути, і навіть ви можете чути в мікрофон, що там дуже сильний вітер. Наш гід розповів нам цікаву історію про те, що люди тут помирають, тому треба бути обережним. Sneaker Wave він назвав так. Це така хвиля, як вам може здатися, що ви знаєте, до якої дистанції треба підходити до океану або до моря, щоб вас, знаєте, не намочило. Але кожна якась там п'ята, десята хвиля може просто вас накрити. І саме так помер один із туристів. Тому він каже, будьте, будь ласка, дуже обережні, не жартуйте з матінкою природою. Тут ось на такому знаку, по-перше, написано, наскільки небезпечно знаходитись на пляжі. По-друге, ви бачите ось ці зверху лампочки, які світяться оранжевим, зеленим та червоним, дають тобі зрозуміти, наскільки небезпечно бути на пляжі. Зараз блимає оранжевий колір, і тому такий середній степінь небезпеки, скажімо так. Да, ну якби горів червоний, то ми б далі от не пішли б. Жартую, не знаю, як було б небезпечно, але на даний момент ми розуміємо, що треба бути обережним.
Ми знайшли ось таку невеличку печеру.
Величко.
Величку печеру. <laughs> Ну, але все ж таки поменше буде, то для неї величка, а для мене маленька. <laughs> Нам дуже подобається. Ми перший раз на ось такому пляжі чорний-чорний пісок.
Ми таки бачили пляж на Гаваях, це не перший раз.
Точно.
Другий раз.
Точно. Але там на Гаваях ми не спускались отак, як ми спустились тут прям до самої води. Там ми більш на скелях були, так? А тут ми прям, ну знаєте, можемо взяти і пощупати цей пісочок. Повністю чорний.
Але ефект чорного піску і там, і там однаковий.
Повністю чорний.
Це вулканічні викиди, вулканічний попіл, який з роками перетворився на ось такий чорний-чорний пісочок. О, я знаю, на що це схоже. На мокрий мак.
А, окей, можна пиріжки робити.
Мак. Ага, такий чистенький-чистенький.
Ось наш стіл виглядає приблизно так. Два тортика. Я ж кажу, я не буду називати, як він. Я не знаю, як він навіть називається, але мені сподобався. Він такий, бачите, трошки як київський, знаєте, нагадує, тому що це да, бізе, дякую, бізе, і там з кремом всередині, а у Алли skyr cake, це ось це.
Бізе. Йогуртовий.
Да, <laughs> йогуртовий. Як твій, а в тебе?
Два супчика, супчик з ягнятком, супчик якийсь інший, два кейка, хлібець, $55. Мені смачно, дуже смачно так.
Так. Да, це в тебе з ягнятка, так?
Ага.
А в мене turnip називається супчик. Зараз спробую. Мій суп пюре, по-перше, гарячий. <laughs> По-друге, знову смачна їжа. Слухайте, в Ісландії, поки що куди б ми не зайшли, скрізь було дуже смачно і зараз також. Тому у нас залишилось 15 хвилин. Треба поспішити. Реально смачно. Люди, ісландці вміють готувати. Супчик пропав просто, провалився на саме дно нашого шлунку ліг. І десерт я тільки що скуштував свій, і Алин, і Алла також скуштувала мій. Ух, люди. Похвала ісландцям. Закінчуємо і виїжджаємо на нашу наступну зупинку. <laughs> Люди, четверта зупинка, і вона просто нереальна. Дивіться на цей водопад. Як масивно він все ж. Відійдіть, будь ласка, Алочка. Як же масивно він виглядає.
Вау, там збоку є сходинки, і можна піднятись, там є майданчик невеликий, подивитись на цей водопад зверху. Алла сказала, що ти, якщо хочеш, то даю тобі зелене світло, але я залишусь тут і буду на нього дивитись знизу, так сказала Алла. Тому зараз вирішимо. А поки що давайте підійдемо поближче. Алла, давай, типу, так. За мною!
За мною!
Окей. Ось наш гід. Дуже приємна людина. Спілкується з усіма, робить класні, дійсно класні фотографії, тому що він каже, що ми з ним поспілкувалися, він розповів, що також заробляє гроші з того, що продає фотографії в себе десь там на вебсайті. Ну, тобто, так, класно, да, у нас гід попався?
Так.
Я кажу, це я.
Веселий, багато розповідає, такий добрий, щось підскаже.
Так.
Класна в нього робота, може і собі.
Він працював в офісі, він сам з Нідерландів. І одного разу, коли він вже вивчився, влаштувався в офіс, але сказав, що був нещасливий. Ось коли звільнився і почав працювати тут, каже, що ось мій офіс, <laughs> отак виглядає, причому кожен день по-різному, тому що іноді ви не бачите льоду тут, і люди не можуть підійти настільки близько, іноді просто, скажімо так, під різним освітленням виглядає по-різному, ось так, навіть на протязі одного дня. Якомога ближче до водопаду. Вже тут відчуваються бризги від води. Сніг і лід навколо цього водопаду, він робить його ще потужнішим. Виглядає все надзвичайно. Попри те, що вода біла падає, знаєте, білого кольору, так ще й сніг і лід навколо. Ну все. Я ж кажу, бракує слів.
Сосулька, так.
А навіть якби не бракувало, передати все це на камеру і словами неможливо. Да, влітку так би не зміг. В нашій другій половині дня ми ще встигли побачити два водоспада. Гід дав нам вказівки, висадив нас, а сам переїхав на іншу парковку, яка розташована біля наступного водоспаду, до якого ми дійдемо пішки. Перший водоспад був трошки схований в скелях, його також називають таємним водоспадом. Але загугливши і побачивши, як він виглядає влітку, вже хочеться повернутись в Ісландію в теплу пору року. До речі, назва водоспаду на вашому екрані. Можете поставити відео на паузу і спробувати прочитати її. Або можете просто поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Це також спрацює.
Наступний водоспад вже виднівся краще і від того здавався набагато потужніше. Його відмінною рисою є те, що відвідувачі можуть пройти за завісу води, яка каскадом стікає з 60-метрового падіння, відкриваючи захоплюючу перспективу водоспаду. Але, на жаль, взимку за нього зайти не можна. Ну а вже після повернення в столицю нас чекав чемпіонат світу по футболу в місцевому ісландському пабі. Люди, здається, ми знаходимося в Європі, але дуже багато людей в барі вболівають за Аргентину.
Я в шоці, я в шоці, я за Хорватію думала.
Наші люди тут.
Наші предатели.
Та ми за Льоню Месі вболіваємо. Леонід Месі, давай, за сьомим золотим м'ячем і за своїм першим чемпіонським титулом на Кубку світу. Ну все, тепер точно наш вечір підійшов до кінця.
Вже точно-точно.
Аргентина в фіналі. Ми це запам'ятаємо, ми дивились полуфінал чемпіонату світу <laughs> в Ісландії.
Я була за Хорватію. Я за Хорватію була.
І Алла мені намагалась мене Алла переконати, що оскільки я був народжений в Україні, якби на європейському континенті, я мав болівати за Хорватію.
Все правильно.
Ні, я не згодний з цим.
І ще й в Ісландії точно за Хорватію.
Леонід Месі, він має здобути цей свій чемпіонат світу.
Леонід. Та де? Тут що напился, посмотри.
Та ні, просто трошки.
<laughs> Идет и кается, потыкается.
Окей.
Кошмар, два пива.
Та все, заспокойся. Окей. Ну а це ми вже зранку піднімаємося на Холсгрімскірджа. Це ось така вражаюча лютеранська парафіяльна церква, розташована всередині Рейк'явіку. Це одна з найвідоміших пам'яток столиці та популярне туристичне місце. Унікальний дизайн церкви нагадує потоки лави, які зустрічаються по всьому ландшафту Ісландії. Вежа церкви має висоту 73 метри. Ми взяли ліфт за $9 і вже наверху нам запропонували панорамний вид на Рейк'явік з цього самого оглядового майданчика. В черговий раз переконую, що з висоти будь-яке місце буде виглядати по-іншому. Люди, я думаю, що за $9 воно того коштувало, щоб піднятися сюди і подивитись на Рейк'явік з висоти. Тому що ми ще побачили декілька місць, в які ми не заходили, а вони нібито знаходяться поруч. Як, наприклад, озеро, яке повністю замерзло, і навіть звідси видно, що по ньому ходять люди, а може навіть і на ковзанах катаються. Тому ми обов'язково зайдемо туди і провіримо.
Потім ми зайшли всередину, а там величезний орган додає церкві величі, роблячи її, як нам здається, важливою зупинкою як для любителів архітектури, так і для таких, як ми, хто шукає просто захоплюючих краєвидів міста. Алла каже, що відчувається, нібито ми в фільмі «Один дома». Пам'ятаєте, коли в першій частині він пішов в церкву? Ну, є такі відчуття трошки. Скажи. Прогулявшись хвилин 40, ми дійшли до нашої наступної зупинки. Музей Перлан. Це музей і одночасно оглядовий майданчик у Рейк'явіку. Унікальний дизайн будівлі включає скляний купол, який знаходиться на вершині 6 резервуарів для зберігання води. Ісландці навчились перетворювати тепло, яке виробляють гейзери, на електрику. Ось саме таким чином і підтримується енергія у цьому музею. Всередині Перлану є кілька інтерактивних експонатів, присвячених природним чудесам Ісландії, включаючи льодовики, вулкани та північне сяйво. Отут ми самі собі і кажемо, що якщо не вдасться побачити сяйво вживу, то хоч побачимо це явище в музеї.
As you look for me, pay close attention to the shapes and patterns brighten suddenly, then fade within minutes.
В музеї також знаходиться штучна крижана печера, де відвідувачі можуть відчути, як це знаходитись всередині величезного льодовика. В музеї ціла секція відведена пафлінам, або українською тупики. Так от, ось ці тупики – чарівні морські птахи, зазвичай зустрічаються в Ісландії, особливо в літні місяці. Вони мають виразне чорно-біле оперення з яскраво-помаранчевими дзьобами. Тупики гніздяться великими колоніями на прибережних скелях і островах, що робить їх популярним місцем для спостерігачів за птахами та туристів, які відвідують Ісландію. Знову захотілося повернутися в Ісландію літом. Ну а щодо Перлана, то в нього ще є кав'ярня, розташована на вершині будівлі і забезпечена безперечно унікальним краєвидом. Як я казав спочатку, Перлан – це також оглядовий майданчик. І ось, вийшовши з кав'ярні, можна трошки ближче наблизитись до цієї краси і насолодитись панорамними видами на Рейк'явік і навколишні пейзажі.
Ось ця споруда, вона стоїть на таких чотирьох металевих бочках, під якими знаходяться гейзери. І ось ці гейзери, вони підігрівають, ну тобто дають всю електрику і повністю допомагають цій будівлі функціонувати. От навіть бачите, ось такий бочоночок, ти до нього коли підходиш, і ось цей запах пари, який виходить з цієї бочки, має запах сіри, що дає зрозуміти, що так, працює все це на гейзерах. Ісландці, вам респект. Наш невеличкий тур по Перлану підійшов до кінця. <laughs> Як я до кінця? Дивіться, який краєвид на цій Observation Deck. Вау. Сьогодні був гарний день. Навіть враховуючи те, що ми ніяк не планували його, що робити, як його провести. А ось так зненацька, знаєте, подивились на місто <clears throat> з висот, скажімо так, спочатку з церкви, а зараз ось з цієї деки.
Всередині було класна така екскурсія була. Ми собі самі зробили екскурсію по музею, і тут є і ресторан, і кафешка, і цей observation deck. Білети сюди коштували $35 з людини, але це тому, що ми взяли повний ticket на всі 5 поверхів. Але якщо люди сюди приходять вчитися або навчатися, або працювати на четвертий поверх, тут їх 5, то вони набагато менше платять суму. Тут дуже класний інтернет, тому вид з вікна чудовий.
Yeah.
І люди сюди приходять і з лептопами працюють, навчаються, хто що.
Да, просто насолоджується часом. Так, ну добре, нам пора йти знову назад в місто, в нашу Airbnb, а вечором будемо вболівати за Марокко, які будуть грати проти французів. Побачимось пізніше.
Па-па!
Доброго ранку, народ.
Привіт!
<laughs> А наш крайній день в Ісландії, 11 ранку, і ще навіть на вулиці трошки темно, знаєте. Але.
Тільки очі роздерли, не можемо зрозуміти, чи ніч, чи день, чи що взагалі. Виходимо на вулицю в 11, а здається, що в 6 ранку.
Да. Ти готова?
Я готова. Да.
Давай. Окей.
Easy peasy.
Damn, girl! Окей.
Вообще легко. Согрелась заодно.
Нічого собі.
<laughs> Попрыгунчик.
Ага. Оскільки ця поїздка в Ісландію була більш спонтанною, ніж запланованою, то і планів в нас багато на неї не було. А це значить, що крайній день ми знову пішки досліджуємо столицю. Ось це озеро ми побачили з верхушки лютеранської церкви. Ви пам'ятаєте, як в дитинстві зимою по дорозі в школу ми не пропускали жодної накатаної ковзанки. А тут ціле озеро поміж ісландської архітектури. Ну як таке пропустити? До речі, ви можете бачити, що ми такі не одні, і навіть місцеві насолоджуються такою забавою. Після замерзлого озера ми продовжили нашу прогулянку по столиці Ісландії. Прогулялись поміж ось таких, як нам здавалось, забавних будинках. Також зайшли на пірс, там обговорили, за яку суму грошей Алла пригнула по холодну воду. Пізніше ми вирішили, так як і в Колумбії, знову покататись на hop-on, hop-off автобусі. Нам подобається, що квиток на такий автобус дійсний на 2 доби, а також можна сходити і заходити на цей автобус в різних відведених зупинках, які вказані на мапі, яку вам видадуть при купівлі квитків на автобус. Ми встигли покататись як по дневному, так і по вечірньому Рейк'явіку. Тому якщо десь будете подорожувати і побачите ось такий автобус, ми рекомендуємо ним скористуватись. Дешевий і комфортний спосіб побачити місто.
Хочешь на смотри, как ту елку телепает?
Ага. Isn't this is beautiful? Обережно.
Дэн.
Що? Просто якщо шпариш зараз губу верхню.
Блін, боюсь.
Да, нам дуже сподобалось, тому.
Всім рекомендуємо. Ісландія. Приїжджайте взимку, влітку, дуже гарно.
<laughs> Ну а ми летимо додому і побачимось в наступному відео. Всього найкращого, пока.
Па-па!